Гарно, їх вже ось тепер можна ось тако, тако, тако порівняти, і вони будуть так ще розширювати. Добре, добре, що прижилися, це дуже добре. Нехай ростуть. А тепер хай шукають місце для йошти.
Прикарпатка Надія Крупенич дивиться відео, на якому харківські комунальники доглядають за саджанцями гібіскусів. Вона надіслала їх у Харків поштою у квітні 2022 року. Жінка каже, що зробила це після того, коли почула, що місто потребує допомоги в озелененні. Зараз, якщо потрібно, готова надіслати харків'янам саджанці йошти.
Я маю і гібіскуси, і я маю ще ці персики, і вишні маю. Маю дуже багато йошти кущів. Вони так родять, що цього року ну прямо гіллі повигиналося. Я не проти поділитися, нехай би кому треба, сказали би, написали би, я з радістю даю.
Усі саджанці гібіскусів, які жінка надіслала до Харкова, прижилися і вкоренились, каже речниця Харків-Зеленбуду Ірина Сайко.
Вони були такі тоненькі, завдовжки максимум 50 сантиметрів. Вони не дуже гарно цю транспортировку пережили. І ми були щасливі, але дуже боялися, що вони не виживуть. І співробітники Харків-Зеленбуду вихажували їх, саджали їх під вибухами. Це чесно, лунали вибухи, а ми саджали. Ну, ми тут завжди так робимо, це Харків. Ось. Ну, минув час. Вже пройшло 2 роки. Наші гібіскуси ростуть, квітнуть, радують своїм квітом харків'ян. Зараз вони просто ростуть вверх. Ми чекаємо, коли вони пишнішими стануть, і будемо надавати їм форму.
Дуже-дуже рада, що усі кущі прийнялися, і нехай вони розростаються, і хай вони формують те, що вони собі забажали, яку форму схочуть, бо вони даються до формування, вони красиві.
Надія Крупенич розповідає, любить вирощувати квіти, експериментує, купує нові саджанці. Два види гібіскусів придбала 15 років тому. З того часу вирощує їх з насіння, дарує саджанці сусідам, знайомим. Вулиця, де мешкає Надія Крупенич, заквітчена цими кущами.
Цього гібіскуса, ось цього фіолетового, то з нього почалося усе. Почала я збирати насіння і почала сіяти. Оце почалося моє любительське сіяння гібіскусів. А трошки далі на тім, попри дорогу, є біленький, то той білий збирала насіння.
Також у жінки на подвір'ї цвітуть хризантеми, саджанці яких 18 років тому замовила у Харкові.
Ось ця жовта хризантема, це вона з Харкова. Перший рік навіть біла зацвіла, а потім пропала. А ця Бережеться і цвіте. Так що я дуже дякую харків'янам, що вони мені вислали таку золоту квіточку. І вона в мене цвіте, тримається. Знаю, що я люблю такий колір.
Сама ж Надія Крупенич у Харкові ніколи не була, проте мріє поїхати туди після перемоги. Її саджанці висадили у центрі міста, неподалік від зупинки громадського транспорту, та облаштували інформаційні таблички.
Користуючись можливістю, хочу звернутися до пані Надії, подякувати їй за її таке велике серце. Ваші квіти в надійних руках, вони у нас ростуть, квітнуть, у них нові бутони, тобто вони ще довго будуть квітнути і радувати наших харків'ян, і надавати їм таку силу.
Дуже приємно. Я думаю, що усім людям було би приємно, що тебе десь згадують, хтось тебе пам'ятає. І, звичайно, це дуже приємно. Я рада і довольна. Ви дивіться, скільки їх багато. Вони як топольки догори друться до сонечка. Вони наче хочуть підперти небо, щоб не падали ті бомби.
Наталія Василовська, Валерія Ємець, Роман Кочержук, Денис Фатьянов. Суспільне новини, Івано-Франківська область.